Шепетівський ремонтний завод провів випробування новітньої реактивної системи залпового вогню Р С З В «Буревій». Ця система розглядається як заміна застарілим Р С З В «Ураган», що знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Нова реактивна система оснащена цифровою системою управління вогнем, включно із системою обміну інформацією на полі бою. Це дозволяє використовувати «Буревій» в єдиному розвідувально-ударному контурі, коли інформація від засобів розвідки, на кшталт Б П Л А, у режимі онлайн передається на засоби ураження. Р С З В «Буревій» виконаний у калібрі двісті двадцять міліметрів та може використовувати всі наявні реактивні снаряди для «Урагану», а також нові, зі збільшеною з тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти кілометрів дальністю знищення цілей, які розробляються К Б «Південне» у рамках програми «Тайфун два». «Буревій» розміщено на високопрохідному шасі
T eight fifteen seven T three R C one.
від чеської з колісною формулою вісім на вісім, що належить до останнього покоління військового транспорту цієї компанії та відрізняється надвисоким рівнем прохідності, максимальною швидкістю понад сто кілометрів за годину, рівнем економічності та ергономічності.
Tatra.